Привіт! З вами канал Кухня на двох і сьогодні ми приготуємо сирну паляницю. Для початку зробимо тісто. Для тіста нам знадобиться пів стакана борошна, четверта частина стакана молока, ну, орієнтовно п'ятдесят мілілітрів, дрібка солі і десять грамів розтопленого масла. Масло розтоплювала в мікрохвильовці, а знадобилось сорок п'ять секунд. Отже, починаємо робити тісто. Насипаємо борошно, додаємо молоко і також додала десять грамів масла і беру дрібку солі. І починаємо замішувати. В залежності від того, яке у вас борошно, може бути така ситуація, що борошна знадобиться більше. У нас тісто зараз рідке, а тісто має бути щільне. Отже, поступово починаємо додавати борошно. І вимішуємо до необхідної консистенції. Тісто ще потребує борошна. Коли вже консистенція близька до потрібної нам, починаємо вимішувати руками. Отже, вимісили тісто. Тісто пружне, не липне до рук. Борошна вийшло майже ціла склянка. Обгорнули тісто харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику на одну годину, або ж, якщо потрібно приготувати швидше, можна залишити на півгодини в морозильній камері. Отже, поки наше тісто в холодильнику, підготуємо начинку. Натерли двісті грамів сиру моцарела, відварили картоплю, чотири маленькі картоплини відварюємо цілими, щоб вона не набрала води. До картоплі додали дві столові ложки майонезу. Майонез робимо домашній, переглянути можете внизу в опису під відео. Отже, переминаємо вилкою картоплю з майонезом.
Картоплі у нас має вийти орієнтовно двісті грамів. До картоплі додамо мисливські ковбаски. Орієнтовно сто грамів. Нарізаємо їх тоненькими шматочками. сто грамів мисливських ковбасок ми нарізали тоненькими шматочками. Тепер додаємо їх до картоплі і змішуємо з картоплею. Картоплю ми змішали з мисливськими ковбасками і пробуємо на сіль, адже ми варили в несолоній воді. Якщо по смаку вам потребує солі, трішки досоліть. Отже, тісто побуло в холодильнику, тепер викладаємо на поверхність борошно і починаємо його розкатувати. Розкатуємо тонко. Розкатали тісто, тісто розкатуємо тоненьким шаром. Ось таке воно у нас. І починаємо розподіляти начинку. Половину сиру спочатку рівномірно розподіляємо, але залишаємо так, щоб потім ми могли загорнути цю паляницю. Ось розподілили рівномірно сир, тепер розподіляємо рівномірно начинку з картоплею. Після того, як розподілили картоплю, розподіляємо рівномірно залишок сиру. А тепер, коли начинку виклали, защіпуємо тісто по краям. Так. Ось так якісно робимо защіпування. І тепер будемо ще трішки розкатувати перед відправкою на пательню. Перегорнули на іншу сторону і також буквально трішечки розкатуємо. Пиріг будемо обсмажувати на пательні з товстим дном. Пательню змащуємо вершковим маслом. Гарно змащуємо і гарно розігріваємо, має бути добре розігріта пательня. Щоб масло не горіло, додаємо трішечки олії, звичайної соняшникової. І викладаємо нашу паляницю обсмажуватися. На одній стороні обсмажуємо біля п'яти хвилин. Перевіряємо, щоб вона стала золотавою. Коли вже у нас золотава скоринка, змащуємо вершковим маслом наш пиріг. Змастили вершковим маслом і можемо перегортати на іншу. Ось і готова наша паляниця. Коли будете перегортати, будьте максимально обережними, щоб не витік сир. Смачного вам! Залишайтеся з нами. Слава Україні!